Друзі, ви не повірите, ми приїхали з Київського Майдану, приїхали в London. І вгадайте, що тут теж Майдан. І от я зробила висновок для себе, що Євромайдан по-українськи не має абсолютно жодних кордонів. Це просто унікальне явище. Тут в кожної людини так само блищать очі, як в кожної людини в Україні. Тут так само, при тому, коли виконують гімн, так само у людей на очах сльози. Так само люди палко говорять, так само люди вже третій, скільки вже тридцятий день вчора був, як люди щодня виходять під парламентом в London. Повірте, е, там на Майдані ми всі не одні, весь світ з нами. Кожен українець зараз свідомий того, що з його державою твориться, і він з нами, і він підтримує. Я, ми впевнилися на власні очі, що кожен українець в London так само палко вірить в нашу перемогу. Ми всі разом. Ми через тиждень будемо знову в Києві, і дуже хочеться, щоб а, кожна людина на Майдані відчула, що ми там не самі, весь світ з нами, весь світ спостерігає, вірить, захоплюється і пишається тим, що зараз відбувається в Україні.
Давайте вірити в себе, кожен в себе особисто і всіх нас, і переходити до якихось конкретних дій до перемоги. Разом до перемоги. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Добрий день. Сьогодні ми стоїмо в London біля парламенту і Біг Бену, і ми передаємо великі вітання і підтримуємо Євромайдан, який в Києві. Вчора ми відсвяткували місяць нашого Євромайдану. Люди, які борються за свою свободу, за свободу слова, за е, вільне проживання в країні і е, добробут своїх дітей, і які хочуть здобути краще майбутнє. Ми вас всі підтримуємо і будемо йти з вами до кінця. Е, Вас підтримує цілий світ, ціла Європа, і ми будемо тут в London стояти з вами до кінця, поки ми не доб'ємося свого, не доб'ємося своєї мети, де буде шануватись демократія і де буде е, слухатись людська думка і думка народу. Ми з вами!
Передаємо привіт Євромайдану з London. Ми з вами, ми вас підтримуємо. Ми також підтримуємо демократичні ідеї. Стійте до кінця, до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня всім! Я рада знати, що ви стоїте за свободу країни. Декілька років, десять років тому я стояла так само в Києві на Майдані, і у Львові на Майдані. Зараз я стою тут в London і так само вас підтримую. Мама стоїть у Львові, так само вас підтримує. Всі мої друзі різних національностей, вони підтримують наше право свободи і хочемо, щоб ми були вільні і нашу, з нашою думкою рахувалися всі. Дякую.
Країно горда, йди у майбуття, вставай, молоде покоління, твій вибір сьогодні стає, і твоє життя – це творіння, ти твориш, воно настає. За честь, за свободу, за волю, за совість, за правду свою, за кращу омріяну долю ми йдемо в одному строю. Ми віримо, дух нас підніме, народ ми завжди є один, свободу ніхто не відніме. Ми йдемо до звитяжних вершин. Слава нації!
Дорогі мої брати і сестри, вам великий привіт з London. Я і мої діти з London вас підтримуємо, дякуємо за Майдан. Тримаємося, разом ми сила і вперед до перемоги. Слава Україні!
Привіт, Київ, Майдан. Ми всі зрозуміли, що так далі не можна. І вийшли на вулицю. Ви там, в Києві на Майдані, ми тут в London. І звідси ми не підемо, тому що вони нічого не хочуть міняти. І ми будемо тут на Майдані, доки не настануть реальні зміни. А я до вас під'їду за пару днів, з вами в Києві постою. Слава Україні!
Дорогі київляни, на Святого Миколая я приїхала до своїх внуків в London. І я теж прийшла на Майдан лондонський піддержати вас, українців, в Києві. Слава Україні!
Київ, Майдан, народи України, London з вами, я з вами, я тут, щоб стати, захистити наше життя. І хочу сказати, закликати всіх, кому не байдуже наше життя, життя наших поколінь. Гуртуємося, гартуємося всі до життя. Ми разом з вами в цілому світі.
Дорогі брати і сестри в Україні, ми, українці Великої Британії, з вами єднаємося і тримаємося. Нам відступати нікуди. Позаду Україна. Тримаємося. Щасти вам!
Дорогі наші друзі, які стоять зараз на Майдані, на Майдані, ми всім серцем з вами, всією душею. Ваша, ваша справа зараз дуже благородна. Ви виборюєте для нас свободу, яку Україна за останні роки незалежності поступово починала втрачати при різних президентах, які ми мали. Але справа ще не закінчена. І ми віримо в нашу перемогу. Справедливість завжди переможе і на боці буде народу. Дякую.
Дорогі українці, дякую вам, дякую сердечно вам за те, що створите історію. Дякую за те, що боретеся за наше життя. Ми тут, у London, і нас болить за Україну. І повірте, ми зробимо все для того, щоб Україна стала таки справді незалежною, вірною, демократичною країною. І зовсім не потрібно переїжджати кудись за кордон, тому що Україна наша держава, наша держава, і в цих словах ця вся суть. Тому борітеся, борітеся до кінця. І знайте, що ми з вами у будь-яку хвилину, у будь-яку секунду ми раді прийти вам на допомогу. Слава Україні!
Привіт, Україно! З London. Привіт, ми з вами. Мені дуже, дуже я радий, що молодь піднялася, що молодь я чекав. Ми, я сам зі Львова. Ми ходили на мітинги, ходили з сивими головами. І мені все казалося, каже, що щось бракує, як на мене було. Бракувало молоді, бо ми сиві тільки одні, ми не могли дуже. А тепер настав час, бачиш, пробудилася Україна. Пробудилася і от молодь, і молодь має достигати свого. Тепер є комп'ютери, тепер є великі зв'язки, не ті, що були колись, що були, розпався такий монстр Союзу, що ми нічого не мали. Ми не мали спілкування, ми не мали ніяких можливостей. Тепер є дуже великі можливості. Тепер є комп'ютер, і наша вся, і я бачу єдиний шлях, щоб то все, щоб зробити загальний страйк, загально всіх. Хто може, нехай половина, нехай третина стане, і тоді та банда зникне. Інакше дуже тяжко їх буде перемогти. Не дай Бог, бо Бог любить Тройцю, щоб ми ще третій раз збирались. Було б дуже добре, щоб ми то все махом зробили. Якщо ми не зробимо той час, третій раз не за горами.
То все одно має зникнути. Зникнути, як роса на сонці. Інакшого виходу нема і для них, і для нас. І для них тим більше, бо них вже приходить кінець. Їхні діти за границею. Чому ж їхні діти не вчаться в London, вчаться все? Чому не вчаться в Росії, в Ломоносова? Їх прекрасні, і прекрасна їхня наука на цілий світ. Чому ніхто не хоче тої науки? Чому ніхто не хоче тої мови? Чому вже в Польщі ніхто мови руської не вчить? Нікому та руська мова вже не пив, не потрібна і не буде потрібна. Тільки за їхні гроші, які вони пхають і самі мордують, нав'язують. А людині не треба нав'язувати. Людина має бути вільна і мати то, що має, і, і ми хочемо мати то, що має цілий світ. Щоб була вільна свобода і доступ. І не вішали нам макарони на вуші, не обріхували вони нас, а вони нас далі обріхують, так як я виріс в цій системі, весь час брехали. Я не думав, що вони розпадуться, але бачиш, воля Божа, і вони розпалися. І вони тепер розпадуться цілком, інакшого шляху нема. Тільки шкода часу марнованого. Всього найкращого вам.
Любі друзі, на Майдані тримайтеся, єднайтеся, міркуйте, як краще можна дійти до змін на краще. Міркуйте, шукайте лідера, бо нам потрібний гідний лідер, який буде протистояти усім цим злочинцям.
Дорогі вільні люди, українці, я хочу побажати нам наснаги в боротьбі за наші громадянські права. І надіюся, і ми мусимо перемогти, бо тому що дороги назад нема. Так що слава Україні!
Друзі, ми можемо покладатися лише на себе у всьому світі. Ми, українці, ми можемо і мусимо довести, що ми вартуємо свободи і ми мусимо боротися за це. Весь світ, всі українці в всьому світі покладаються саме на вас. Ми сподіваємося, що ви вистоїте, що ви витримаєте і що ми переможемо. Треба виносити Януковича з його, з його кабінетів і треба перемагати. Гартуємося! Слава Україні!
Привіт Україні з London. Всі ми, хто знаходиться зараз в London, ми не з добра приїхали сюди, бо тому що ця влада вже довела людей до того, що ми поїхали на заробітки. Чому ми не можемо працювати в своїй рідній країні, заробляти гроші? У нас багата земля, у нас багата держава, у нас, у нас люди працьовиті. До нас можуть їхати на, на, на роботу з третіх країн, а не ми. Але нас біда заставила, і ми є тут. Але ми душею і серцем, ми разом з вами, всі, всі, хто тут є на цьому лондонському майдані, ми підтримуємо цей рух до повної незалежності нашої рідної неньки країни. Тримайтеся, бо разом ми сила.
Слава Україні! Шановні пані, панове, дорогі друзі і подруги, хочу тут народжені в Великій Британії з українського походження Трималися, бути разом, перемогти ту владу, щоб Україна була чесна Україна і наша Україна. Слава Україні!
Моїх днів, моїх снів, мов загублене світло, ти приходиш ще тінями митий, а може і ні. Ти ніби забута ранкова молитва. Я вдивляюсь у простір, де очі Бога сумні. І ще лондонський дощ шепоче мені екзорцизми. Вони дійсні до ранку, а потім усе навпаки. Палімпсест з давнини сплива афоризмом: двічі ти не ввійдеш до одної і тої ж ріки. І цей шепіт дощу, без звуків і слова, реквіємом спадає мені на плече. Це ніби забута праангельська мова, а річка часу все далі і далі тече. Дорогі наші любі, ми також разом з вами несемо цей хрест нашої України. І ми її не забуваємо, і ми про неї думаємо. І цей шлях ми долаємо спільно, шлях до нашого дому. І коли ми прийдемо і скажемо, що буде наш дім вільний, заметений і прибраний, тоді ми скажемо: Слава Україні!
Добрий вечір. Ми також прийшли підтримати у London Євромайдан. Дорогі наші українці, ми разом з вами. Ми прийшли, щоб підтримати вас. Ми хочемо, щоб наша Україна дійсно була демократична, дійсно, щоб ми могли, так як в інших країнах світу, у нас була свобода слова, щоб ми не, не йшли і не боялися вийти з хати, як ми щось прийшли, сказали на акції, що ми завтра можемо, чи нас там машину злапали, чи нас ще кудись. Ми хочемо бути, ми хочемо жити так, як живуть люди в Європі, і не боятися того Януковича і того його уряду. Дякую.
Доброго вечора, Майдан в Києві. Ми тут, Євромайдан у London, вас підтримуємо всі, поважаємо ваші дії. Ми всім серцем і душею з вами. Ви боретеся за правильне, і ми боремося з вами. Ми будемо будь-якою мірою підтримувати вас. Нехай Господня ласка оберігає вас і всю Україну. Слава Україні!
Вітаю вас! Вам, напевно, відомо в Україні, що є нова еміграція тут і є стара еміграція. Я в імені осередку СУМу, Спілки української молоді, з маленької, з маленької громади трохи поза London, в Волтон Кросі. Вітаю вас всіх, бажаю вам щастя, здоров'я і що всі наші мрії, мрії стали правдою не тільки в незалежній Україні, але в справ, справжній вільній Україні. Я сам один з тих старшої еміграції, змішаного подружжя Україн, може, ви чуєте, як я розмовляю трохи інакше з українського і ірландського походження. І кінчаю: слава Україні, героям слава!
Вітання Майдану, бажання здоров'я вам, всій Україні. І хотів би побажати вам удачі, віри і те, що ми переможемо в цьому моменті, в такому історичному. А для наших шановних Урядовці хотів би їм побажати, щоб вони не вляпались в історію України, то краще, щоб вони пішли в відставку, особливо головний прокурор Пшонка, Віктор Пшонка, про його звіт, це взагалі, ну, не демократія в Україні не пахне, навіть і близько навіть не може бути. Так у нас одне прохання, аби пошвидше не вступилися і дали можливість розвиватися нашій Україні в демократичному суспільстві. Слава Україні!
Дорогі українці, звертаюсь до вас з закликом. Не майте страху, не майте страху сказати те, що ви думаєте. Кожна людина має право мати свободу вираження думки. Кожна людина має знати, що вона є дуже важлива для своєї нації. Кожна людина – це невід'ємна частина українського народу. Тому всі українці, єднаємося, будь ласка. У нас є правда. Правда – це те, що ми хочемо кращого життя для наших дітей. Ми хочемо кращого життя для наших батьків. Ми хочемо кращого майбутнього і життя для нас. Ми хочемо Україну демократичну, Україну, де є повага до прав людини, Україну, де є дійсно свобода слова. Україна – це Європа. Для мене, і я знаю, тому що я десять років вже живу в Європі. Таке життя, яке є в Європі, дає можливість для нашого народу розвинутись, дає можливість побудувати інше, інше життя, побудувати нову історію України. Давайте будемо разом, єднаємося, бо ми заслуговуємо на нову історію України, на історію демократичної України. З Новим роком, Україну! Ми переможемо!
Хочу сказати вам, хлопці, там на Майдані в Києві, тримайтеся, будьмо разом. Ви показали прекрасний приклад для всього суспільства, для всієї України. Ви знаєте, не повірите, навіть у London стається таке враження, що люди поєднуються один одного. Тобто вже немає тих трудових мігрантів, мігрантів, які другого, скажімо так, потоку, мігрантів першого потоку. Ми всі разом стоїмо в одній групі і всі разом ми хочемо одного того самого. Також, хлопці, я хочу і дівчата хочу сказати, що стояти трошки замало. Давайте будемо більш креативнішим, будемо більш думати, як би то зробити іншими способами.
Jingle bells, Putin smells, Yanukovych go away. Put them both together in a one-horse open sleigh.
Слава Україна!
Україну храни. Світлої ласки щедроти.